Протягом доби місто Донецьк бойовики обстрілювали найбільш інтенсивно за останній місяць. До районів, які контролюються бойовиками, не припиняється надходження з території Росії значної кількості військової техніки та особового складу. Триває концентрація військової техніки бойовиків та Збройних сил Російської Федерації вздовж лінії розмежування. Це підтверджують і представники місії О Б С Є. Вони виявили дві колони важкої техніки і танків без розпізнавальних знаків, що прямували на захід. Серед техніки гаубиці, танки та бронетранспортери. У НАТО перевіряють інформацію про перетин українського кордону колони російської бронетехніки. Також в Альянсі констатували збільшення присутності російських військ біля українського кордону.
Продовжується перекидання з Росії до України додаткових формувань бойовиків, диверсійних груп, накопичення запасів озброєння, військової техніки та боєприпасів. Збільшення кількості озброєнь та солдатів зафіксовано навіть представниками моніторингової місії О Б С Є. Була помічена колона з більш ніж сорока вантажівками, частина з яких перевозила важке озброєння. В самому Донецьку на перетині вулиць Ленінська та Купріна спостерігачі зафіксували колону з танків, яка складалася з чотирьох машин Т сімдесят два та п'яти Т шістдесят чотири.
Четвертої хвилі мобілізації в Україні не буде, повідомляють в прес-центрі Ер Ен Бе О. В цьому поки що немає потреби.
У нас достатньо, достатньо зараз сили засобів, щоб облаштовувати другу і третю лінії оборони, про які йшла мова під час нещодавнього засідання Ради нацбезпеки і оборони. Зараз іде робота щодо інженерного укріплення всіх позицій, щодо облаштування побуту наших військових. І це якраз задача номер один. Тому потреба у четвертій хвилі мобілізації поки що відсутня.
Основною мішенню бойовиків залишається Донецький аеропорт на околиці міста. Активні обстріли та напади на позиції сил АТО відбувались також в напрямку Дебальцева. Після обстрілів українських позицій під селом Новотроїцьке група бійців батальйону «Київ-два» застосувала у відповідь станкові й ручні гранатомети. Частину позицій бойовиків було знищено, доповідають самі бійці.